Війна на Донбасі змінила одеситів. Студенти та пенсіонери не шкодують ані часу, ані коштів, щоб допомогти біженцям та солдатам. Влітку було простіше. Зараз температура різко впала. Наші захисники живуть просто неба у літній амуніції.
Им нужны сами теплые вещи, теплая форма. То есть это бушлаты, это, ну, зимняя форма, это зимние берцы, нужны перчатки, термостельки. То есть это все, что нужно уже в переход на зиму, будем говорить. Это уже совсем другие стандарты, совсем другая форма.
Одна пара зимового взуття коштує 1500 гривень. Зимовий одяг почали закуповувати. Вже є 70 бушлатів на загальну суму 35 тисяч гривень. Але вітчизняний одяг не такий якісний, як закордонний.
Это, конечно, наш образец. Они довольно-таки тяжелые. Есть возможность покупать на складах форму НАТО. Она более удобна.
Уряд стверджує, бійці забезпечені необхідним. В реальності все інакше. Військові самі звертаються до волонтерів з проханням допомогти. Ось, наприклад, лист, який отримали волонтери.
Вот. Так что пример.
Дешева амуніція не може врятувати. В зону АТО солдати їхали з бронежилетами другого класу, які захищають лише від травматичної зброї.
Вот это 5. Это 5. Это бронь с кевларом, которая имеет осколочную защиту, где осколок пуля увязнет и не поразит партнеров. Это милиция, это 2. То есть это защитит от травматического пистолета, от удара ножа или чего-нибудь в этом роде. То есть с такими бронежилетами у нас ребята весной ехали на АТО.
Волонтери допомагають і біженцям. Тільки офіційно в області зареєстровано 14 тисяч переселенців зі Сходу.
Мы помогали, автобусы принимали с беженцами, чтобы их накормить, одеть, первую медицинскую, юридическую помощь оказать.
Окрім житла, біженцям необхідна робота. Оксана, наприклад, знайшла вакансію сама. Зараз працює за спеціальністю, викладає танцювальний фітнес. Але однієї роботи не вистачає, щоб знімати квартиру.
На данный момент у меня есть работа. Вот, ну, конечно, она не приносит такого большого заработка, потому что снимать квартиру сейчас в Одессе дорого. Поэтому вот ищем еще, где можно заработать, где можно устроиться.
Більшість переселенців зараз живуть в області, працюють у сфері сільського господарства.
Начали с сельхоз, это фермерское хозяйство, тем есть консервный комбинат там, есть парники. Но когда местные фермеры столкнулись, что люди грамотные, одну уже нашу переселенку устроили в школу, она преподает и математику, другой предложили бухгалтером, третий предложили работать в офисе и так далее.
Окрім матеріальної підтримки переселенців та військових в зоні АТО, волонтери піклуються і про духовне. В одеському шпиталі виступив акапельний колектив «Пікардійська терція».
Чому це нас роз'єднала
30% населення України бере участь у волонтерському русі. Це означає, що свідомі українці готові замінити собою функціонерів у владі та сформувати нову націю. Катерина Єрська, Олександра Мироненко, Юрій Шинкаренко, Євген Руденко, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.